Борис Сідіс – американський психолог, психіатр, філософ та науковець українського походження. Народився в Бердичеві у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, емігрував до Сполучених Штатів, рятуючись від політичних переслідувань у Російській імперії. Сідіс навчався у Гарвардському університеті, де його наставником був Вільям Джеймс, один із засновників американської психології. У своїй науковій і практичній діяльності Борис Сідіс зосередився на темах психопатології, гіпнозу, роботи свідомості та причин нервових розладів. Він відкрито критикував психоаналіз Зигмунда Фрейда, вважаючи його псевдонауковим і сповненим домислів. Сідіс прагнув пояснити психічні стани через реальні психологічні та соціальні механізми.
Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.